Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, вирішив пройти їжаками по картоплі. Картопля саджена дуже рано, 28 квітня, але сходила довго. Потім прийшли гербіцидом після сходових, коли зійшли бур'яни. Як бачите, бур'янів практично нема, тільки де-не-де ще лобода трапляється, тому що я тоді вніс гербіцид і вночі було 0 градусів. Трошки не та температура для доброї дії гербіцидів. Ну, але як бачите, тут поприпалювало будак трошки, тут таке. Будак, лобода в основному. Отут ще будачок. І там на горбочку далі у мене. В одному місці був пирій. Ну, я туди не буду йти, бо то є далеко, вже вечоріє. Давайте покажу результат роботи їжаків. Досить таке нормально йде. Вчора ще було мокро. Місцями, як бачите, де більша картопля, то обламує листочки, але то нічого. Тому що картопля, як бачите, сходить нерівномірно. Ми кожного року садимо картоплю по сортах, по рядочках, а того року, в зв'язку з тим, що осінню дуже друтяник нам насіння поїв, насіння було мало, і ми так збірна така вийшла. Ми всю підряд садили. Ну, але то нічого, як бачите, зійшла. Бачу, жук появляється. Ну, але ми обробили насіння, так що жуки нам не страшні. Ну що ж, друзі, залишилося лише мені пару кругів зробити. Думаю, вам буде цікаво подивитися, як шасік працює в таких екстремальних умовах. Чому екстремальних? Тому що, друзі, як бачите, тут от впирається вже в сад. Поставили 4 метри. Потім посадимо гарбузи, тому що шасік дуже довгий. Нема де розвернутися. А з тої сторони там в мене такий серйозний клин. Якщо буде нагода, то я вам покажу. Ну, але то таке, робота йде. Якраз просохло капітально. Зверху, як бачите, така шкірка ще є вже сухого, а під низом якраз самий раз, то, що треба. Ну що ж, друзі, приємного перегляду. Я заводжу тракторця. Ось так він збоку виглядає. Ще хто не бачив, такий у мене допотопний саморобний культиватор. Тут їжаки, стрілки. Потім їжаки знімаємо, чіпляємо під гортач. Бачите, мотає як зілля. Ну все, файно є, мені подобається. Ну що ж, друзі, приємного перегляду.
Перейшов я їжаками. Досить таки нормально вийшло. Місцями тут ще грудочки такі залишились. Ну та нічого. А так, добра четвірка. І залишилося мені тут ще пройти з тої сторони. Як бачите, таку загору дав невеличку. Ну, клин тут от. Бачите, де трактор стоїть, а де. Отакий клин, тут вже сусідські картоплі. Ну, що є, то є. Вже нічого не змінимо. Доводиться кожного року мучитися, коли садимо тут картоплю. Ну що ж, друзі, їду я вже помаленьку додому. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.